Зробімо декілька завдань з числовими прямими. Перше таке завдання нас запитує, яка числова пряма показує сорок сім додати двадцять два. І ми бачимо, що у нас тут є три варіанти, і почнемо з першого. Ми тут починаємо з сорока семи, все правильно, потім додаємо сюди двадцять і ще два. Тобто ми додаємо сумарно двадцять додати два буде двадцять два. Отож, цей варіант нам показує приклад сорок сім додати двадцять два, він є правильним. А тепер розберемося, що ж не так з іншими двома. У другому варіанті у нас починається все з сорока семи, правильно. Проте замість того, щоб тут додати двадцять, тут додають просто два. Отож у нас виходить два додати два – це чотири, аж ніяк не двадцять два. Тобто цей варіант не підходить нам. А ось тут в третьому варіанті додають двадцять два, проте, якщо уважно подивитися, ми можемо побачити, що тут початок у нас з сімдесяти чотирьох, а не з сорока семи. Тобто ця числова пряма показує нам сімдесят чотири додати двадцять два, а не сорок сім додати двадцять два, як нам потрібно. Тобто цей варіант нам теж не підходить. Зробімо ще одне таке завдання. А тут нас запитують, яка числова пряма показує дев'яносто три відняти сімдесят шість. Отож, щоб переконатися, що у нас не буде нічого такого, як в минулому завданні, ми можемо відразу побачити, що всі три варіанти у нас починаються з дев'яноста трьох. І оскільки ми віднімаємо, то ми рухаємося вліво, а не вправо. Отож, почнемо з першого варіанту. У першому варіанті у нас спочатку від дев'яноста трьох віднімають сім, а потім ще шість. Це у нас просто віднімають тринадцять і аж ніяк не сімдесят шість. Тут мало б бути сімдесят. Нашу сімку прийняли за одиниці, хоча тут у нас десятки, вона стоїть на місці десятків. Тому цей варіант нам не підходить. У другому варіанті у нас віднімають спочатку шістдесят, а потім сім. Але ж у нас сім десятків і шість одиниць, а не навпаки. Тобто цей варіант нам теж не підходить. Це у нас буде відняти шістдесят сім, а не відняти сімдесят шість. І виходить, що третій варіант буде правильним, проте пропоную впевнитись. Ми віднімаємо спочатку сімдесят, все правильно, сім десятків, а потім віднімаємо ще шість. Тобто віднімаємо сімдесят шість від дев'яноста трьох. Все правильно, цей варіант нам підходить. І зробімо ще одне таке завдання, правда? Зараз його швиденько зробимо. Нас тут запитують, яка числова пряма показує дванадцять додати вісімдесят сім. Ми бачимо, що тут у нас всюди все починається з дванадцяти, тобто до цього у нас питань не буде. Проте у першому варіанті у нас замість того, щоб додати вісімдесят, додають вісім. вісім у нас відповідає тут за десятки і аж ніяк не за одиниці. Тут виходить, що додають просто п'ятнадцять. Це нам не підходить.
У другому варіанті у нас додають сім десятків і вісім одиниць. Тобто у нас додають сімдесят вісім, а не вісімдесят сім. Цей варіант нам теж не підходить. І ось в третьому варіанті у нас додають вісімдесят, тобто вісім десятків, і сім одиниць. Разом це буде вісімдесят сім. дванадцять додати вісімдесят сім. Правильно, ось цей варіант нам підходить.